Вітаю, друзі, на своєму каналі. Публікую у коментарях список наявних живців та кущиків. Кущики гарно підрощі у горшечках 9, 10, також уже із бутончиками вони є. Це я вам показую просто рослинки, які переїхали у теплицю. І вибирайте, багато є для новачків рослинок недорогих та дуже красивих і взагалі легкі у догляді, тому вивчайте, які вас цікавлять. Дивіться у гуглі, як вони виглядають. Я вам буду показувати, які вони кущики, які живці, фото, відео, що вам захочеться, те я вам покажу. Залишу свої контакти також для Viber, Telegram, WhatsApp для зв'язку. Будь ласка, пишіть. На дзвінки відповідати не маю можливості, тому що працюю на роботі, тим більше я не буду відповідати, ви ж розумієте. І будемо з вами домовлятися про продаж. Ось такі кущики пропоную до продажу. Ось навіть є такі з бутонами. Вже просяться до пересадки, це видно по листочках, що вже починають краєчка жовкнути. Ось вже терміново їх треба пересадити в більші об'єму, перевалити. Ось такі рослинки. Також є живці, ось так виглядають ці живці, погляньте. Тому вибирайте, замовляйте, я чекаю вас. Дякую за увагу.